Ви зібрали аж цілих 36 лайків, на цьому вам дякую. Також ви зібрали 500 переглядів на прошлій серії хоррор карти. Сьогодні в ролику буде... Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я знімаю другу частину проходження хоррор карти під назвою Слендеріна. Ви зібрали на прошлій серії аж цілих 36 лайків і 500 переглядів. Ну і чому б мені б не зняти другу серію, як не як? Ну так і ось, я в принципі знімаю другу частину проходження хоррор карти. Я не думаю, що ви зберете аж цілих 36 лайків, ну і сьогодні я знімаю нове відео проходження хоррор карти під назвою Слендеріна в Майнкрафт. З себе можу попросити тільки лайкосик під відосик, ну а також підписатися на мій YouTube канал, тому що наша ціль це 6 тисяч підписників. До 6 тисяч підписників залишилося трошки. Ну а ми починаємо!
Closed doors, I'm a fool for your love.
Ну що, друзі, друга частина хоррор-карти Слендеріна. Я думаю, можна і починати цю хоррор-карту. Давайте ми будемо і починати. І так, ми зіспавнилися якусь кімнату, давайте ми візьмемо смокел і оглянемо тут територію. Я, в принципі, знаю, що це у нас вихід, і я так зрозумів, що нам треба зібрати аж цілих 8 книжечок, щоб пройти цю хоррор-карту. І давайте будемо ми починати збирати ці наші книжечки. Давайте будемо ми звідси виходити і спускатися по цим сходам. Зараз ми подивимося, що тут у нас таке знаходиться. Так, ага, тут якийсь смолоскип. Нічого собі. І давайте, в принципі, зайдемо ми ось цю нашу першу кімнату. Подивимося, що у нас тут є. І я так зрозумів, що тут у нас нічого немає, крім цього блока. Добре, давайте будемо ми далі йти. Ух ти, йолки-палки, ви це бачили? Ви це бачили, друзі? Боже, я так злякався. Це капець якийсь, друзі, нафіг. Просто це, я не знаю. Давайте будемо ми далі йти. Давайте будемо ми далі. Так, тут у нас ключ потрібен. Давайте будемо ми далі йти. І, в принципі, так. Опа, що це у нас тут таке? Що це у нас тут таке? Ну, я так зрозумів, що це нічого такого. Давайте ми будемо сюди йти і дивитися. Так, йолки! Йолки-палки! Ви це бачили, друзі? Ви це бачили, друзі? Це нафіг якийсь був капець просто. Ну добре, давайте будемо ми сюди заходити. Тут потрібно бути обережними, тому що обережність сама головна штука. Давайте ми сюди зайдемо, подивимося, що у нас тут. Так, ух ти. Ух ти. Так, ну тут пустота. Давайте будемо ми сюди кудись іти. Так, не зрозумів. Не зрозумів, а чому мені урон надається?
А чому мені урон надається, друзі? Я щось не зрозумів. Добре, давайте будемо ми далі йти. Так, опа, ось сюди зайдемо. Опа, і перша книжечка. Перша книжечка, друзі, давайте ми будемо ось таким чином забирати її. І я так зрозумів, що, друзі, це у нас бібліотека. Добре, давайте будемо ми кудись сюди йти. Я надіюся, що ми постараємося зібрати тут всі книжечки, які нам потрібні. Опа, ключик, ключик. У мене є ключик. Так, ух ти, давайте візьмемо смолоскип і будемо з цим смолоскипом далі йти, йти, йти. Ви це бачили, друзі? Вона так зненацька на нас нападає, це капець. Ну добре, давайте ми за ваше здоров'я і за моє здоров'я теж перекусимо, щоб відновити собі ХП. І далі ми підемо шукати ці книжечки. Я надіюся, що я сьогодні не відкрию завод кирпичів чоколадних і, в принципі. Ви це бачили, друзі? А, це я смолоскип забрав. Це смолоскип забрав. Добре, так, опа, ще один ключик забираємо. Так, давайте ми тут в шафі подивимося. Так, тут у нас пусто. Тут у нас пусто. Друзі, так. Ух ти, ёлки-палки, ёлки-палки. Так, давайте ми перекусимо. Давайте ми перекусимо ось таким нафіг чином. Я постараюся сьогодні не навалити з сьогоднішній серії. Ну, я постараюся не зробити сьогодні завод коричневих кирпичів. Так, ух ти, що це у нас таке? Що це у нас таке, друзі? Так, ага, беремо ми смолоскип і йдемо ми далі. Йдемо ми далі, так, опа. Тут там потрібно нам бути обережними. Так, опа, сюди заходимо. Заходимо сюди і добре, чітко дивимося, що тут у нас є. Так, тут у нас пусто. Давайте ми сюди зайдемо. Давайте ми сюди зайдемо, так, потрібен ключ. Відчиняємо ми тут двері і забираємо тут одну ще книжечку. І залишилося нам, друзі, ще 6 книжечок. Добре, давайте будемо ми йти їх забирати. Опа, сюди зайдемо, подивимося, що у нас тут є таке. Так, тут нічого немає. Добре, йдемо ми далі. Ух ти, тут у нас така цікава двері. Давайте ми сюди відчинимо, зайдемо. Опа, ключик, ключик. Давайте ми тут ключ цей заберемо. Заберемо ми ось цей ключик. І так, це у нас, я так зрозумів, це у нас початок, тому що я побачив по он тій штуці, що там у нас початок. Добре, давайте будемо ми далі йти. Куди сюди ми зайдемо, опа, відчиняємо ми двері, і зараз ми подивимося, чи немає тут. Ви це бачили, друзі? Ви це бачили, друзі? Що це тільки що таке було? А ну-ка, давайте ми відчинимо. Давайте ми відчинимо. Так. Так тут хтось був. Ви це бачили, друзі? Я засняв, що хтось тут був. Тільки я не розумію. Ну, я так зрозумів, що це Слендеріна була. Добре, давайте ми підемо оглянемо тут шафу. Так, всі шафі у нас тут пусто. Добре, давайте будемо ми далі йти. Опа, і ще одна книжечка. Давайте ми заберемо ще тут одну книжечку.
Так, опа, забрали і йдемо ми далі. Це капець якийсь нафіг, друзі. Ну я навіть і не очікував, що ви соберете аж цілих 36 лайків, щоб я випустив другу серію проходження цієї хоррор-карти. Це капець якийсь нафіг, друзі. Давайте ми будемо далі йти. Ви це бачили, друзі? Там якась слендеріна маленька була. Все моторошно і моторошно. Це капець. Так, тут я і був. Тут я і був. Давайте будемо ми далі йти. Так, опа, кудись я сюди зайшов. Почекайте, а це було таке? Чи не було? Опа, а це мені цікаво, друзі, це мені цікаво. Так, добре, давайте ми кудись туди підемо. Я думаю, тут тупик, але тут у нас якась двері. Давайте ми її відчинимо і зайдемо ми кудись сюди. Так, опа, давайте ми сюди кудись зайдемо. Так, ух ти. Ну, я так... Ух ти. Я не зрозумів! Я не зрозумів, друзі! Ви це бачили? Ви це бачили, друзі? Боже, це куди? Так, давайте ми підемо знову ж туди. Так, ну коротше, добігаю я сюди знову. Так, почекайте, це, походу, я ось тут був. Так. Та що тут таке коїться? Ви це чули, друзі? Ви це бачили, друзі? Ну, я так зрозумів, що ви не бачили, але ви подивіться на цю картину. Тут слендеріна якась. Капець якийсь. Давайте ми тут заберемо ще одну книжечку. Опа, забрали. І йдемо ми далі. Я так зрозумів, що мені ще залишилося ще 4 книжечки зібрати, і ми зможемо вже звідси валити нафіг. Але мені повезло дуже, що я познаходив ці ключі, і можу тут відчиняти ці наші чудові двері. І коли двері зачинені, то тут повинні бути книжечки, якщо я не помиляюся. Якщо я не помиляюся, так, давайте ми тут зайдемо. Подивимося, чи тут немає ніякої книжечки. Ну ні, коли з відкритими дверями є, то книжечки теж є. Так, ух ти. А чому тут двері так стоїть? Чому двері тут так стоїть? Давайте ми тут оглянемо шафу. Опа, ще одна книжечка. Давайте ми заберемо ще її. Опа, і залишилося... Друзі, залишилося нам ще дві книжечки, і можемо ми вже звідси валити. Давайте ми цим будемо і займатися, будемо чітко дивитися на ті книжечки, ну, шукати ті книжечки в тих кімнатах. Справжній хорор якийсь, це капець просто, друзі. Так, давайте ми сюди зайдемо, так, опа, відчиняємо двері. Друзі, ви це бачили? Ви це бачили, друзі? Капець, я чуть собі в штани кирпичів не навалив. Це капець якийсь нафіг, друзі. Так, опа, забираємо ми ще одну книжечку. І, друзі, залишилась нам ще одна книжечка. Давайте будемо ми йти її шукати. Так, тут я, походу, був. Тут я, походу, був. Так, я тут був. Давайте будемо ми кудись йти туди. Боже, друзі, я, напевно, десь 20 хвилин тут хожу, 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 хожу. І не можу ніяк знайти тут двері яку закриту. Опа!
Опа, друзі. Опа, друзі. А давайте ми це сюди ключ потрібен. Давайте ми тут відчинимо двері і сюди зайдемо. О, нарешті остання книжечка, давайте ми її заберемо. Ну і все, друзі, тепер чисто валимо. Тепер ми чисто run, Вася, run, run, Вася, run. І якщо я не помиляюся, якраз тут ось наш вихід. Давайте ми будемо сюди заходити. І зараз будемо ми бистро-бистро сюди підніматися. Так, от я трошки налякався, це капець. Давайте ми сюди зайдемо. Ну і слава Богу, слава Богу, я нарешті звідси знову ж таки збіг. Це капець якийсь просто, друзі. Це капець просто якийсь, друзі. Ну що, телепортируємося ми сюди. В принципі, ось тут я телепортувався. Ну, коротше, ось таке, друзі, в мене вийшло таке моторошне відео. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Також, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що іменно в моєму телеграм-каналі я поставлю першу частину і другу частину цієї хоррор-карти. З вами був ArtiMiner. Ставте лайки, підписуйтесь на мій ютуб канал та не забувайте про дзвіночки. Також, друзі, переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!